Обмін на хресті включає в себе також емоційні форми страждання, які супроводжують беззаконня людини. І тут знову Ісус зазнав зло, щоб ми натомість могли тішитись добром. Дві з найжорстокіших ран, отриманих нами за наше беззаконня, це сором і відчуження. І те і інше Ісус пережив на хресті. Сором може різнитися від легкого відчуття внутрішньої незручності до важкого усвідомлення власної нікчемності, що споруджує прірву у спілкуванні із Богом і з людиною. Однією із причин, які найчастіше зустрічаються, що стає все більше буденним в нашому сучасному суспільстві, це деякі форми сексуального насильства або приниження в дитинстві. Подібне часто залишає шрами, які можуть бути зцілені тільки благодаттю Божою. Говорячи про Ісуса на хресті, автор послання до євреїв говорить, що Він перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором. Дивися Євреїв 12:2. Страта на хресті була найганебнішою з усіх форм смерті, якій піддавався найнижчий клас злочинців. З людини під час страти зривали весь її одяг, виставляючи оголеною на показ для перехожих, які ображали і знущалися. Такий великий був ступінь сорому, який Ісус переніс той час, коли Він висів на хресті. Матвія 27, 35-44. Замість сорому, який зазнав Ісус, Божою метою є привести всіх, хто довіряє Йому, до Його вічної слави. У посланні до євреїв 2:10 автор говорить: «Бо належало, щоб той, Бог, до слави привів багато синів, провідника їхнього спасіння Ісуса, вчинив досконалим через страждання». Сором, який Ісус зазнав на хресті, відкрив шлях кожному віруючому в нього до звільнення від свого власного сорому. І не тільки це, але потім Він приводить нас в славу, яка належить Йому за Його вічним правом.